Добрий день, дядько Максим, спеціально для металічного форуму Chipmaker точка ru. Е, хочу показати е, новий свій виріб, який називається Гриндер. Я раніше в форумі на темах показував процес його виготовлення, зараз я хочу показати більш детальніше і відповідно показати, як він працює. Значить, як бачите, конструкція дана складається з безліч фрезерованих стальних деталей. Е, конструкція дана є ригельного типу, тобто є ригель, який може висуватися, тим самим змінюючи довжину ленти. Зараз я покажу, як це відбувається. Відпускаємо два болти, тобто може бути так, може бути так. Сам ригель є стальний, профіль двадцять на сорок, він є відкований, а тоді відшліфований. Значить, <clears throat> на валу двигуна сидить ролик, Який має сферичну поверхню для того, щоб не з'їжджав ремень. Також натяжний ролик має сферичну поверхню. Ці два ролики є рівні. Кожен ролик сидить на двох двісті других підшипниках. Підшипники від осьового переміщення <clears throat> фіксуються стопорними кільцями. Рухомий ролик, тобто ведучий ролик, зроблений з трьох частин, тобто з ступиці, з диска і з куска товстостінної труби, все це діло зварено і начисто проточено. Натяжний ролик має з цього боку піджимний болтик для того, щоб можна було міняти кут наклону ролика. Тобто, коли я закручую болтик, ролик наш піднімається сюди. Коли я відпускаю, сюди. Натяжний ролик притягується пружиною, як бачите, от вона працює. Отак от. Пружина притягує. Що собою являє поворотна платформа разом з роликами? Вона <clears throat> має можливість нахилятися в різних площинах, так само фіксуватися при цьому болтом. Як бачите, тут є профрезерований радіусний паз, тобто наша платформа може нахилятися як сюди, так і сюди. Далі. Е, між роликами, як бачите, є опорний кутник. На цей опорний кутник наклеєна мраморна і зносо, зносостійка накладка відполірована. Двигун один і один кіловат три тисячі оборотів. Повністю хватає для даної конструкції, підключений він на три фази. Ну, поставив я весь виріб на такий стальний стілець, який в мене був на хазяйстві, через доску. Значить, також конструкція має можливість <clears throat> замість цієї поворотної платформи є можливість вставляти сюди одне велике колесо, для того, щоб лента йшла по кругу. Ну що, зараз я покажу, як працює наш даний виріб. Я виставляю наш ригель на довжину ленти, яка буде використовуватися. Гріндер може використовувати ленти від довжиною від чотириста міліметрів до тисячі чотириста. Відповідно, чим довша лента, тим її надовше хватає. Лента, заміна ленти проходить досить швидко. Просто лента надягається на два ролики, начіпається на це і піджимним натягується. Все. Все. Фактично лента у нас вже одягнена. Ну що ж, запускаємо наш гріндер. Цим роликом, цим болтиком ми бачимо, як наша лента зараз буде виставлятися посередині. О! Тобто, затягуючи, лента йде вправо, відпускаючи, лента йде вліво. Отак, виставляємо її посередині і зараз, в даний момент, будемо пробувати щось шліфувати.
Поверхня, виходить, досить таки чиста, в залежності від зернистості шкірки можна змінювати шероховатість поверхні. Тобто, починаючи від шкірки е, зернистістю пе сорок, закінчуючи зернистістю пе вісімсот. Потім буквально потрібно торкнутися войлока з пастою Гої, і в нас поверхня виходить абсолютно дзеркальна. Ну, е, отакий виріб, не претендую ні на які новинки, ні на що. Виріб відомий, в інтернеті є надзвичайно багато різних відеороликів, різних гріндерів, різних е, виглядів і різних конструкцій. Е, тобто я зробив те, що вже давним-давно відомо. Просто хотів би показати один із варіантів виконання гріндера е, в моєму виконанні. От. Ну, як я вже казав, заміна ленти проходить досить швидко. Тобто лента скидається, і так само лента зачіпляється нова. От. І можна включити. Ось така конструкція. Ну що, з вами був я, дядько Максим. Дякую за увагу.